Доброго ранку! Ми з вами починаємо урок читання. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте виконаємо дихальні вправи. Перша вправа – повітряна кулька. Набираємо повітря носиком повні груди. Плавно видихаємо ротиком, надуваючи при цьому щічки. Наступна вправа – хом'ячок. Потрібно надувати поперемінно то ліву, то праву щоку. І тримати надутими, рахуючи до п'яти. Снігова баба. Уявімо, що ми з вами зліпили снігову бабу. Наші ручки дуже змерзли. Давайте будемо їх гріти. Дмухаючи на руки, потрібно казати звук Х. Чистомовка. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово гава ходила, гудзик шукала, гулю набила. Давайте з вами зараз повторимо цю скоромовку. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово гава ходила, гудзик шукала, гулю набила. Тепер давайте прочитаємо всю скоромовку разом. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово гава ходила, гудзик шукала, гулю набила. Тепер давайте трішки швидше. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово гава ходила, гудзик шукала, гулю набила.
І ще раз. Ґудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово Гава ходила, ґудзик шукала, гулю набила. Спробуйте повторити цю чистомовку декілька разів у швидкому темпі. Читаємо швидко. Молодці. Давайте з вами будемо правильно вимовляти звук Г. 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 Давайте прослухаємо з вами віршик.
Володимир Верховенський. У Гави свято. День народження у Гави, позліталася рідня, Рак зі Львова, крук з Полтави, ще й ворона з Ірпеня. Ось чому лунає зранку і весь день аж до темна невгамовний гвалт на ганку. Хата гостям вже тісна. Назвіть усі слова зі звуком.
Запам'ятали поки що ці слова, а назвемо ми їх трішки пізніше. Будемо з вами тренувати свою пам'ять. Зараз давайте правильно вимовимо звуки. Агрус, гава, гандж, ганок, гатунок, гвалт, гегати, гедзь, гелготати, герготати, герготіти, гефешт, гигнути, гирлига, гніт, гогель-могель, грасувати, грати.
Ґратчастий, гречний, гренджоли, ґрунт, гудзик, гуля, джигун, дзига, дзиглик. Як бачите, дуже багато слів, і це ще не всі слова із буквою Ґ. Тому ця буква є не менш важливою, хоч і зустрічається не так часто у словах, як, наприклад, буква П, буква А та інші. Отже, які слова з віршика про гаву ви запам'ятали? В описі до даного відеоуроку ви можете написати свої відповіді. Ну а зараз давайте прочитаємо текст, який ви мали би повторити вдома. Конкурс у класі. Прочитайте, будь ласка, його вголос для мами або для тата, хто є із вами поруч. Відео поставте на паузу. Ну а зараз давайте попрацюємо на сторінці восьмій нашого букварика. Читаємо пари складів. К, Г, Ко, Го, Ку, Гу, К, Г, Ке, Ге. Тепер давайте почитаємо з равликом. Гава, ганок, ґрунт, гвалт, агрус. Прочитайте самостійно цей стовпчик два рази.
Гелгіт, гелгіт, гелготати, гелготати, гелготали. Прочитайте ці слова два рази. Скажіть, чи знаєте, що таке гелгіт? Гелгіт, гелготати, гелготали – це одне й те саме слово. А означає воно, воно те саме, що гелгання, тобто крик наших з вами гусей. От, наприклад, гуси зібрались разом і почали гелготати, нібито до нас кричати. Таке висловлювання іноді вживають і до інших птахів, але більше воно підходить саме до гусей. Давайте з вами запам'ятаємо значення слів. Газда – це господар. Галаган – це півник. Гердан – це прикраса. Ось це прикраса. І я вам про неї розповідала на уроці письма. Цю прикрасу раніше виготовляли з різних намистинок, сьогодні переважно з бісера. Ганок, гвалт – це крик, галас. Прогавити означає пропустити щось або прогледіти. Зараз у нас скоромовка. Гава на ганку пекла запіканку. Давайте повторимо. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Трошки швидше. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. А хто може ще швидше? Гава на ганку пекла запіканку. Хто зможе так? Спробуйте.
Сторінка дев'ята. Дві гави зранку галасили по ганку. Гави просили у мами сніданку. Давайте прочитаємо разом. Дві гави зранку гасали по ганку. Гави просили у мами сніданку. Другий віршик. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі, гуси, гелготати, не дасте мені поспати. Читаємо разом. Зранку гуси гелготали і на ганок залітали. Годі, гуси, гелготати, не дасте мені поспати. Я пропоную вам один із цих віршиків вивчити на пам'ять і на наступному уроці нам всім розказати. Давайте з вами прочитаємо два віршика Галини Римар та Варвари Гринько. Гра весела у гусей, гелготіти до гостей. Готні, гості знатні, непрості, голуби, галки, граки. Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Давайте прочитаємо разом. Гра весела у гусей. Гелготіти до гостей. Гості знатні, непрості. Голуби, галки, граки. Гелготіли, гелготіли, та й голівки заболіли. Прочитайте, будь ласка, цей вірш два рази. Другий вірш. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати, треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки, ми нарвали пів корзинки.
Давайте прочитаємо разом. Агрус, агрус, агрусина, мов зелена намистина. Будем агруси зривати, треба мамі помагати. Агрус, агрус, агрусинки, ми нарвали півкорзинки. Прочитайте цей вірш два рази. Ну а зараз оберіть настрій на кінець уроку. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше з вами знайомство з новою буквою Ґ. А на сьогодні я говорю вам до зустрічі!